Вітаю на каналі. Сьогодні буде огляд невеличкий ножівки з моторчиком, з акумулятором. Хтось скаже дитячий варіант, але доволі непогана штучка. Е, бренду не підскажу, бо він максимальний ноунейм. Я бачив кілька варіантів таких на Аліекспресі продаються е, під різними брендами, але візуально вони всі однакові. Мабуть, почну із комплектації, потім розкажу про плюси, які недоліки і що саме-саме цікаве в ньому є. Значить, приходить він в такій ось коробочці, супер брендова, no name, ніякого напису, нічого нема. Але прийшов майже цілий, майже, зараз скажу чому. Поставляється з блоком живлення. Ось таким. А от якраз це майже. Прийшов він у мене трошки покоцаний, побитий. І відразу, як я його взяв в руки, я зрозумів, що те, що написано тут на наклейці, це все дурня. Для тих, хто зараз зрозуміє, назву вагу. Орієнтовно до п'ятдесяти грам важить зарядочка. двадцять один вольт, два ампери видає. А всередині, а всередині майже нічого немає. Щас як, як розкрию. О! Ну от, як розумієте, навіть візуально зрозуміло, він не видасть двох ампер з таким-то трансформатором. По факту, я його тестував, видає двісті п'ятдесят міліампер. При трьохсот він вже йде в захист. Це одна така проблемка у нього. Далі є інструкція на англійському. Інструкція, як завжди, досить інформативна. Подивитися картинки і, в принципі, пустити на мангал. Це все, що від неї потрібно. Дві цепки в комплекті. Отаких от. Одну я вже поставив. шестидюймова. Доволі непогано. По, по якості непогано. Покажу також поближче. І щоб налаштувати, поміняти цепку, йде два дуже серйозних інструменти. Ключик і підтягнути цепку викрутка.
Ну, це також, мабуть, віднесемо до, до таких собі мінусів. Ну, яка ціна, в принципі, такий комплект за ціну скажу пізніше. Значить, по сам по собі. Я його вже потестував. Можу тепер в загальному сказати своє враження. Такий, таку пилочку колись мене попросили придбати тут по місцю. В кейсі з двома акумуляторами. Візуально, здається, він навіть такий самий був, тільки що, мабуть, шинка була коротша. три тисячі гривень за набір. Ну, я подивився, думаю, дитяча іграшка. Не досить цікава вона для мене. А потім живиться це чудо від акумулятора двадцять один вольт. По заявленим характеристикам тут чотири ампер години, по факту тисяча міліампер, я перевірив, п'ять акумуляторів послідовно підключених. Ну, простенький контролер, але своє завдання він виконує. Із органів управління захисна кнопка, тобто кнопка від випадкового вімкнення. Натискаємо, зажимаємо, запускається. Працює нормально. Якщо поставити нормальні акумулятори сюди, то я думаю, ще він буде більш потужніший. Такс, по, по шинки. Шинка двадцять сантиметрів, якщо не помиляюся. Зараз я це зніму, покажу, як він організований всередині. Сам ланцюг нічим не змазується, на жаль, нема, не передбачено. Тобто він працює на суху. Це мінус, але завжди можна там трішки капнути мастила, щоб він довше походив. Ну, така от е- зірочка, яка напряму підключена до мотора. Е- тут стоїть звичайна кнопочка, нема ніякого захисту, захист в акумуляторі. Два контакти йдуть на підключення акумулятора. Там все досить просто, досить все примітивно. Е- з плюсів на цій шинці, на коротших я не бачив, там нема е- зірочки, там приводної, чи як її правильно назвати, я думаю, зрозумієте. Тут вона стоїть, додатково літолом, чи не пам'ятаю, чимся я її змазав. І періодично треба буде змазувати, щоб цей ось механізм трішки походив довше, ніж на це розраховують китайці. Сам по собі, ну, непоганий взагалі інструмент.
Повинні розуміти, для чого він використовується. Для туризму взяти з собою десь відпиляти гілочку там на, на розпал, трішки заготовити там собі е, дров для того, щоб посидіти ввечері, попилювати дерева в садку, та, мабуть, мабуть, і все. Ну, десь, може, якийсь там е, шматочок е, дошки чи ще чогось треба буде відпиляти, то можна його, в принципі, використати. Самі розумієте, до бензо і мережевої електропили їй досить далеко, і не розраховуйте, що ви ним будете ліс валяти. Цінник сімнадцять з половиною, обійшовся він мені десь п'ятнадцять з половиною, там зі знижками. Прийшов, я його потестував. От якраз зараз десь я тут поставлю шматочок відео, як він працює. Але я думаю, це не, не зовсім така важлива інформація. Ланцюг хороший, він пиляє там до п'ятдесяти міліметрів в діаметрі якусь гілку відпиляти, ну нормально, можна і більше, але то вже, я думаю, знущання самого інструменту. Він не для того розрахований. Перевіривши акумулятор, і тут по тисяча міліампер, як я вже казав, чотири ампер годин нема. Це вже є привід відкрити спір, чи диспут, як правильно сказати. І те, що зарядка два ампера не видає двісті п'ятдесят міліампер, це теж був привід для диспуту. В результаті мені вдалося повернути за нього дванадцять доларів із п'ятнадцяти з половиною. Вмотивувавши те, що ємність акумулятора не відповідає дійсності, ну, щоб перевірити, вам доведеться скористатися якимсь iMax для перевірки ємності або ще якимсь пристроєм, чи тим са-, тою самою літокалою. І, відповідно, перевіривши, є такий пристрій, як Atorch, перевірив на те, що видає зарядка. Хоча це можна зробити і мультиметром. Як вдасться його придбати зараз, наскільки я пам'ятаю, він десь коштує, ну, півтори тисячі в того самого продавця. Тобто, відповідно, вони трошки продали і піднімають ціну. Але бачив на просторах Алі, що можна там десь по вісімсот-дев'ятсот плюс якісь знижечки, то можна ще дешевше його вибити. Тобто, по факту, він там при, при тому, як я його е, купував, він десь обходився в шістсот гривень.
Якщо були заявлені реальні характеристики, там, що один ампер, що зарядочка там слабенька, то я б навіть диспут не відкривав, але так як нас намагаються надурити, то відповідно хочеться якогось, якоїсь справедливості. То я думаю, за три з половиною долари така річ, ну, десь в хазяйстві пригодиться. п'ятсот-шістсот гривень, навіть з таким акумулятором, з такою зарядкою, то з цим можна миритися, і він, в принципі, доволі непоганий. Ну, він, він десь пригодиться. В більшості випадків я планую його, сподіваюся, десь використати на природі. А потестував я його вже в селі, попилював дерева, справляється на ура, користуватись зручно, маленький, легенький, і в руці лежить доволі добре. Захист цей, в принципі, ну, пару раз виручав, там, щоб по пальцям якоюсь гілочкою чи по дереву не шорхати, нормально. Буває, що а, трішки закусує і вдаряється об оцю ось частину, як бачите, вона трошки вже пошорхана. Але, ну, нормально. Змазувати цепку, змазувати зірочку. Якщо поміняти ще акумулятори на нормальній, нормальній ємкості, ще й високострумові, тому що я підозрюю, вони тут самі звичайні, такі як в якихось там ліхтарях використовуються, то він послужить доволі непогано. А може у когось є такий китайський інструмент, дивився, що акумулятори підходять якраз із китайських, китайського електроінструменту Makita. То ще буде у вас як мінімум запасний акумулятор, як максимум, якщо є більш ємнісні акумулятори на двадцять один вольт, то покористуватися вийде довше цим інструментом. Зарядочка, гніздо, як бачите, з цієї сторони. Розбирати не бачу сенсу, все, що там всередині, я вам розповів. Наголошую іще на тому, що цей інструмент специфічний. Розраховувати на його витривалість і на його інтенсивність роботи, тим паче в якихось важких умовах, навіть не сподівайтесь. Хочете нормально щось попиляти, краще взяти електробензопилу. Це така більш як помічник. Але він своєю задачею справляється. Навіть самий дешевий, навіть самий простий, і навіть з такими характеристиками і таким нещасненьким акумулятором. Можливо, в подальшому перепакую, поставлю більш адекватні, нормальні акумулятори. Я вам бажаю гарного настрою і до зустрічі!
Відповідно, перевіривши, є такий пристрій, як Atorch, перевірив на те, що видає зарядка. Хоча це можна зробити і мультиметром.